Служимо для нашого народу, тому що прийшов такий час, і хто не як церква повинна сьогодні подати свій голос.
Как много я тут увидел тех людей, которые вот жертвуют собой, своей, в каком-то смысле своей семьей, своей машиной, все для того, чтобы помочь те, которые нуждаются.
В теперішній час залишитися байдужим – це неможливо. Це просто поклик Божий.
Якщо мені майже 65 років, і я не знав, що таке війна, і вона прийшла, то ми всі були, як би сказати, нові в сприйнятті війни.
Без волонтерів, без їхнього кусочка хліба ми практично перший місяць війни, перший тиждень всі боялися, а волонтери не боялися, вони їхали, вони допомагали.
Ця справа згуртувала дуже, ми стали більш дружніші, часто зустрічаємось.
Головна наша суть, щоб люди побачили не просто нас, що ми щось робимо, але щоб вони побачили того, кого ми служимо. Побачили нашого Бога, який заплатив велику ціну, щоб нас врятувати. Особливість наша та, що ми майже на кордоні, от біля маленького містечка Устилуга, де є кордон із нашою сусідньою Польщею, то дуже багато людей із столиці, із східних частин, от, із півдня нашої України, вони почали рухатися на західні кордони, щоб перетнути кордон з Польщею.
Велика кількість людей, це приблизно було, якщо так брати, з Устилуга до Володимира, і аж тако по об'їзній, і аж на Ковель було. Це, ну, напевно, до 20 кілометрів черга була. І люди, які виїжджали з самі зі Сходу, вони їхали, що могли взяти. Запаси їжі там, які там були, мінімальні їсти.
Коли ми почули, що тут є дуже багато людей, а потрібно було подеколи чекати 2 доби і 3 доби, щоб перетнути кордон, от, ми зібралися і вирішили, що ми будемо допомагати тим людям, давати їм гарячий чай, таку їжу гарячу. От, і ми зібрали автомобілі і поїхали на кордон.
Ми так домовились, коли, якщо їхати по дорозі, є такі острівки, розділяють дорогу. І на цьому острівкові ми поставили палатку. Поставили нашу палатку від нашої церкви, ми поставили такий банер, що Бог любить Україну.
І ми там цілодобово четверо суток ми стояли. Люди підходили, плакали. Ну, це неймовірно. Поставили генератор, хтось їхав, підзаряджав машину, тому що хтось акумулятор.
Пізніше ми стали вести з собою і медицину, тому що були різні люди, хворі, які не мали з собою медицини, і були мами, які йшли з маленькими дітками, потрібно було все, що потрібно для дітей, і молоко, і навіть дитяче харчування. От. Поставили автомобіль, де могли мами з маленькими дітками зайти, от, погрітися, покормити своїх діток. І тим ми служили. Служили, молодь дуже щиро відкликнулася всі брати та сестри. Так стало, що набрало таких обертів, що в нас не вистачало одноразової посуди, то ми по сусідніх областях їздили, в нас були такі, хто збирали, де тільки можна взяти, просили. І так ми вистояли до того часу, коли черга стала зменшуватися.
І так ми, поки зменшилась черга, вже практично не стало, і постало питання, що далі. І тут люди приїжджали і казали, що немає нічого, просять їсти. Ну а що приготувати їсти, коли немає електрики, коли немає газу, що можна зробити?
Прийшла така думка, щоб нам почати робити їжу для тих людей, які сьогодні втратили все на цей час. І таким було рішення нас, що ми почнемо робити м'ясну продукцію і так далі. І ми зібралися, і так розпочалася наша така от праця, яка продовжується по сьогоднішній день.
Ми від березня минулого року працюємо, і на перших порах ми просто ходили і шукали себе. Кожен хотів побачити, де він має бути. І ті, що приходили, потрошки з часом побачили своє місце і на нього стали.
У нас майже з 4 квітня 22 року ми варимо тушонки, варимо каші, робимо сало з чесником, робимо паштет. І, звичайне сало закриваємо, просто солене сало в банках.
На початку війни так було трошки дуже тяжко, тому що було дуже багато переселенців. Треба було приймати і вдома, і в церкві. Було тяжко, не було ще автоклавів. Все це робили в каструлях, все накидали, все вручну, дуже тяжко було.
На початку самому ми робили кожного дня. Пізніше ми стали через день, бо наші сили такі Виснажувалися, бо це не так було просто. І ми так вирішили, що ми будемо робити це один раз в тиждень, от, але брати більше продукції. То це займає нам один день приготувати посуду, помити. І в нас є вже сестри визначені, як правило, це старші сестрички, які приходять, вони кожну цю перемивають посудинку, от, готують це все. І вже вівторок є бригада наших друзів, які приходять з самого ранку, вони готують.
Ми приходимо, вже в нас все готове, вже ми починаємо процес, вже м'ясо в нас ввечері привозять, складають холодильники, і рано ми вже починаємо, багато людей приходить, і починаємо цей процес.
Зараз наразі в тих каструлях вариться свинина, або верніше ми розібрали свинину, там кості. Ребра, ну, все зв'язано з костями, і хазяйки, вони знають, що там робиться. Вони відварюється м'ясо, коли воно вже буде здатне, то вони прийдуть, його відберуть, і це піде на паштети.
Ми прийшли, зібралися всі сестри, ми помолилися всі. Брат Павло, ну, старший нас пресвітер, закликав, ми всі помолилися, і кожен приступив вже до своєї праці. Спершу воно було важко, а тепер вже кожен знає свій процес.
Я, наприклад, родом із села. Колись я займався тим, що бив свиней, допомагав людям в тому, в мене був досвід в цьому. Розбирати, скажімо, свинину. Я зразу став те, що я вмію.
Нам прийшлося вивчати такий весь процес приготування тушонок, от, і самим виробляти ці автоклави, бо на сьогоднішній день ми маємо автоклавів, що ми можемо за один раз там 350 приблизно літрів от, поставити в автоклави і зварити. І ми так цілодобово, це у нас такий процес, в залежності, скільки ми беремо продукції, от, і ми її готуємо.
Позапрошлий раз було 580 кілограм. Це у нас вийшло десь 640 літрів цієї всієї продукції. 600, ну десь, може, навіть чуть-чуть більше. Як. От, каші у нас 200 літрів, тушонки до 300 літрів бувають. І, ну, в залежності, як буде жир, чи жирна свиня, чи не жирна свиня, так само з сало.
А це автоклави. Тут у нас є 7 автоклавів, з яких ми нашу вже продукцію доводимо до її, як то кажуть, логічного закінчення. 1, 2, 3, 4. Оці, що оце такі, це не з нержавійки, це заводський. А це все робили самі, тому що купити новий – це великі кошти. Такі ми заказали, де випускаються ось це. Бо перше виточували в нас, ну, десь такий процес, десь ось сварка може потягнути і втікає воздух. Це дуже важливо. І тому ми, щоб не все було правильно, ми заказали оцей такий верх, а це все остальне, все наші браття зварили, випробовували і запустили цей процес.
Коли повстало літо, питання, тепло, де хранити продукцію, і коли привозиться м'ясо, тепло, щоб не спортилося, а її треба охолодити. І наші браття хтось додумався, ми купили будку, коли привозиться м'ясо, його ж треба, щоб охолодити. Включається, і тут воно холодиться цілу ніч. Ось тут. О. Поробили такі полки, вона тут охолоджується. І ось храниться, тому що тушонка, вона, ну, треба теж, щоб охолола. Вона охолоджується. От, і зберігаємо тут нашу продукцію.
Люди в магазинах стали писати, що потрібні стекляна посуда, і вони нам приносили, привозили. І такі можна розповідати багато-багато різних випадків, коли Бог турбував серце людей в місті, і вони чим могли, тим служили. Знаєте, це і об'єднало нас з містом.
Дуже дякую від цієї бригади і від бригади 14-ї, від бригади 100-ї, Павло Іванович Лаць і їхня церква допомагала і допомагає військовослужбовцям і людям, які зараз потребують допомоги, як на Бахмутському, Куп'янському, Херсонському, всьому напрямку. Я знаю дуже багато, що вони допомагають. І бажаю здоров'я, мирного неба, перше за всіх, і щоб всі повернулися живими, як волонтери, так і наші військовослужбовці.
Ну, а ми...
Дякую.
Це така гарна наша співпраця.
Павло Іванович.
Бо військові телефонують до нас часто, телефонують і просять, передайте нам щось для громадських людей. І то ми пакунки, бувало, що передавали, робили такі продуктові набори. От, і хлопці могли щось дати для громадянських людей. От, то такі цілі просто історії нашої співпраці. Але дуже дякуємо, дуже дякуємо, що ми можемо розуміти один одного, допомагати один одному. І в тому наша сила, в єдності. Ми віримо, що нам усім допомагає Бог.
Без Бога ми ніщо.
Так.
Ніщо. Абсолютно. І без волонтерів, без їхнього кусочка хліба ми практично перший місяць війни, перший тиждень всі боялися, а волонтери не боялися, вони їхали, вони допомагали. Так як я була б кухарем, я знала, які потреби треба. Хоча є забезпечення, я не скажу, що нема. Дуже гарне забезпечення зараз військових частин, дуже гарне. Але на Сході хочуть домашнього, хочуть свого, хочуть просто тепла. Коли воно йде по благословенню, воно зовсім інший має смак домашнього, смачного і найкращого.
Як ви кажете, там просто частинка душі, от в тій продукції, в тому печиві, в тому всьому, що робиться.
Так.
Тому що і ми коли робимо, рано стаємо, молимося, працюємо, молимось, Боже, благослови. І добре чути такі приємні відгуки, що це таке на добро.
Частина християн церкви, які активізувались, тому що в них була ця енергія від Бога, в них було це закладено Господом. І коли прийшла отака тяжка проблема в нашу країну, вони зразу себе показали, як там читаємо, мудрі люди зрозуміють і будуть діяти.
Знаєте, я навіть про то мені важко говорити, тому що, знаючи, що ми маємо все, от, а там просто наші друзі, люди, це ж українці, ми допомагаємо, щоб вони мали що їсти. Тому що в теперішній час залишитися байдужим – це неможливо. Це просто поклик Божий.
В цих труднощах Бог відкрив можливості. Можливості тих, кого, можливо, я недооцінював навіть. Були такі сестри, брати, яких я думав, що вони ніколи не зможуть десь стояти впереді якоїсь справи чи щось організовувати. Але великий наш Бог ще раз показав, що в Бога є великий ресурс і великі можливості. І на служіння багатьох в церкві я, напевно, подивився по-новому, як і на своє служіння. Знаєте, для церкви важливо, щоб ми не казали вперед, брати і сестри, працювати, а щоб ми казали за мною. Стати на чолі, працювати разом із ними. Можливо, в цій праці один одного більше пізнавати, бачити переживання якісь, можливо, когось побачити здібності людей, комусь допомогти. І це нас міняло. І я бачу, що воно і на сьогоднішній день ще працює Бог над нами.
Ця справа згуртувала дуже, ми стали більш дружніші, часто зустрічаємось, спілкуємось тут. Ну, ми кожний вівторок ідемо як на свято, як <laughs> ми вже так привикли стільки часу.
Ті люди, які раніше були в церкві, які, скажімо, в режимі мирному працювали, скажімо, в церкві, в биту, в сім'ях своїх, вони показали себе, як би сказати, спрацювало таке переключення їхнє. І вони стали сьогодні брат, який в церкві просто був в церкві, він же з бусом приїжджає, завантажує, каже, я волонтер. Тому оцей період, скажімо, воєнного стану сьогодні, він показав, що деякі люди, вони стали інакше. Тому що прийшло нове, і вони пішли туди, і там показують себе, які вони в дійсності є.
Как много я тут увидел тех людей, которые вот жертвуют Собой, своей, в каком-то смысле своей семьей, своей машиной, все для того, чтобы помочь те, которые мы нуждаемся. Тут нас Господь благословляет. Все имеем для такой благочестивой жизни. Тишина над головой, имеем хлеб и до хлеба, имеем возможность потрудиться, имеем возможность пообщаться.
І ви знаєте, приємно, що в нас є такі брати, в нас є такі сім'ї, що вони працюють постійно, постійно. Вони допомагають, служать, і вони стали просто великим благословенням для нас. І є такі, що вони кажуть, що вже ми не хочемо десь їхати звідси, ми хочемо десь бути тут.
В 5 утра Харьков, взрывы. Хотел еще себя убедить в том, что это салют. Но потом думаю, какой салют в 5 часов утра? И война не где-то там, а война за окном. Просто с пятого этажа видно было и слышно и днем, и ночью. И через неделю думали, что все это затихнет, но через неделю поняли, что оно беспокойные ночи, беспокойные дни, и как в слове говорится, вечером ждешь утра, а утром ждешь вечера, как оно будет. Потом приняли решение уезжать. И приехали мы во Владимир, тут встретили, и так получилось, что жена была членом этой церкви, а я уже стал в Харькове уверовал, принял там водное крещение, и приехал тут, и стали мы вот с женой членами этой церкви. И уже больше года, слава Богу, все встало на свое место. Есть братья и сестры, которые трудятся, и трудятся так, просто я вижу, слава Богу, через то, как жертвуют люди, как трудятся, и через труд людей, которые вот в этой церкви, и не только в этой церкви, в ближнем и дальнем зарубежье.
Це дороговартісні такі, приготування цієї продукції, так як на сьогоднішній день ми десь наближаємося до цифри 200 тисяч літрів м'ясної продукції, яку ми приготували, то я думаю, що ви можете собі зрозуміти, що це таке. І буквально недавно я можу як свідчення, бо це для мене важливо, як для служителя, і я це розповідав церкві, щоб підбадьорити дух народа, бажання, ревність. Я був в одному із служінь. І якраз в суботу перед цією неділею підійшов наш брат Саша Олександр, який відповідає за матеріальну таку частину. І він сказав, що, брат Павло, в нас ще на один раз є фінанси, щоб це все закупити, але вже далі нас немає. Я йому сказав, брат Саша, ми Один раз в борг зробимо, а далі, якщо не буде, то це Божа воля. Напевно, щоб ми вже десь зупинилися. І з тим ми розійшлися. Коли я потрапив на одне із служінь, от, знаєте, Господь підняв одного пророка, який прийшов до мене і сказав: сину мій, те, що ви робите, це не ваше, це моє. І я все контролюю, я все контролюю, не людина. До цього часу я вам допомагав. І далі, каже Бог, так було сказано, бо це такі важливі речі, каже Бог, я заберу сон, і я дам наказ дати стільки, скільки треба, щоб це служіння ще примножилось, бо це моє, це не ваше. І зі мною був ще один мій друг, брат, служитель. Коли ми їхали додому, я кажу, це не просте слово, я хотів би його виконання, але це дивно, як Бог має зробити. Кажу, якщо це від Бога, і це Бог говорив, то нехай за 4 дні воно рішиться, бо нам треба далі щось працювати. І ви знаєте, в середу рано, в четвер рано, мені приходить повідомлення на телефон, але я не мав часу його переглянути. В нас зранку молитва, після молитви я повернувся додому. Я відкриваю свій телефон. Один мій друг в далекій-далекій Америці привітався і каже: брат Павло, я б хотів би для вашого служіння, і він називає суму, це велика сума, і я хотів би вам, щоб ви могли далі це служіння проводити, я хочу це дати. Я йому подякував і прийшов додому, показав своїй дружині, сказав своїм друзям, і це було просто важко повірити. І я тоді зателефонував до свого зятя. Кажу: послухай, ти знаєш того чоловіка? Піди до нього і запитай. Бо перше, ніж взяти від нього ці фінанси, я просто хочу знати, чи це те, що Бог мені казав, чи це, можливо, не це. Запитай його, чому він це зробив. І він мені розповів історію, яка дуже вразила. Він каже, в неділю вечором, тоді, коли мені Бог говорив, каже, я сидів в зібранні, і я, каже, чую, як Бог мені говорить, зроби щось добре. Зроби щось добре для моєї справи. І каже, я прийшов додому, кажу до дружини, послухай, мені таке бажання, неначе від Бога, що я маю зробити? Вони порадилися, і вона каже, послухай, як хочеш робити, то зроби це для дядька Павла. Вони отак на мене називають. І каже, ми погодили. І каже, я за це забув. І каже, в середу я ліг спати, і немає сну.
Каже, я просто не міг спати. Я відкриваю Біблію і, відкривши Слово Боже, каже, мені просто на очі зразу Слово Боже, те, що ти пообіцяв. І що маєш зробити, вже зроби. І каже, я написав вам, що я хочу допомогти. І тоді я кажу своєму зятєві, скажи йому, що він зробив. Що він просто знав, що він в Божій волі. І коли зять йому розказав, як сталося, чому це сталося, він тоді каже, позвони дядьку Павлу і скажи, що не таку суму, як я казав, а я її хочу додати ще. Знаєте, цієї суми достатньо нам працювати 2 місяці. І це просто неначе Божа рука. І коли я це в церкві розповідаю, говорю, це підбадьорює дух народа. Знаєте, робити можна, але як добре працюючи, відчувати, що це Божа рука. Просто що сам Бог провадить, що Бог благословляє. Кожного ранку в нас збирається на 8 годину, у нас відбувається молитва. Ми молимося, просимо, оскільки в нашій церкві є в багатьох членів церкви ті, хто на передовій. Мами плачуть, моляться, просять за них. В нас є одна мама, яка на протязі днів поховала свого сина, поховала свого зятя, і ще один син отримав контузію. Це непрості переживання, потрібно було пройти і пережити. Тому ми молимося за тих, хто проходять такі долини випробувань. Молимося за те, щоб Господь дав мир, просимо в Бога. Коли Бог дає такі випробування, які проходимо сьогодні ми, я вірю, що в Бога є свій задум. І майстер, або я б сказав би, найкращий майстер своєї справи, він знає, що він робить. Він знає, можливо, для нас сьогодні не до кінця зрозуміло, що робить Бог, але я вірю, що задум Божий на добро. Якщо сьогодні випробування, якщо сьогодні сльози, то я вірю, що Господь має ціль і Він нас веде. Дуже важливо, щоб в такий час церква як ніколи тримала свій погляд і довіряла своєму Богові. Не стали нарікати, можливо, на долю, чому так, Господи? Тому що нам притаманно дивитися, можливо, десь направо, наліво, десь люди живуть спокійно і так далі. Можливо, але є Божа воля особливо щодо кожного з нас. І тому ми просто в смиренні схиляємо голову перед Богом. Я б хотів би краще схилити свою голову і сказати, Боже, Твоя воля нехай буде, а Ти знаєш краще. Хоч ми, можливо, не знаємо шлях, але його знає Бог. Ми довіряємо Богові.